Зоре моя вечірня, Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилила.
Сонце гріє, вітер віє, сплиє на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Зорі моя вечірня, сиди над горою, поговоримо тихесенько чужині з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позначає, як широка смерека вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка стигла, поле німіють, люди радіють, що відпочинуть. Я дивлюся, серце лину, темний садочок на Україну.
Дивлюся, читає, край неба палає, соловейка в тивні гає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Від гостинця до гостинця, гордо й крилато, дзвенить пісня українська і на нашому святі.